Цьогорічні виборчі перегони у Сполучених Штатах можуть стати найдорожчими в історії. Це змагання не тільки ідей, але й гаманців, коли витрати на рекламу обидва кандидати вже збільшили на третину у порівнянні з минулою кампанією. А ще Штати знову готуються до російського втручання у вибори. Федеральна виборча комісія США, аналог нашого Центрвиборчкому, постійно моніторить фінансові потоки, щоб Кремль через вкидання тіньових коштів не зміг вплинути на результат. Про це керівниця комісії повідомила нашому спеціальному кореспонденту у Сполучених Штатах Дмитру Анопченку. Від нього і дізнаємося всі подробиці. Дмитре, я тебе вітаю. Отже, знову виникли підозри щодо російського втручання в американські вибори.
Саш, саме так вони виникли, до них готуються ним протистояти. І бачиш, Америка все більше занурюється в вибори, і, здавалося би, тема, яка, ну, мала бути теоретично менш цікава нашим глядачам. Втім, по-перше, все одно доля цих виборів залежить і від позиції кандидатів по Україні, і для нас дуже важливо, хто переможе, яка буде політика американської адміністрації. Ну і не обходиться вчергове без російського впливу чи загрози російського впливу. Ну, тут хочу розповісти детально. Ми пам'ятаємо, що завжди були, досвід минулих кампаній показував, що доходило навіть до хакерських атак і на штаби кандидатів, і на самі безпосередньо виборчі системи. Ну і от зараз повна готовність цього не допустити, зокрема, не допустити фінансового втручання. Справа в тому, що американська федеральна виборча комісія, так само аналог нашого ЦВК, контролює здебільшого фінанси, зокрема і фінанси кандидатів, і кампанію в цілому, і як і звідки гроші надходять. Ну і от на моє запитання, а наскільки серйозно розглядають вірогідність, що Москва спробує тіньовими фінансовими вливаннями вплинути і на громадську думку, і безпосередньо на шанси певних кандидатів. Співголова комісії пояснила, що так, про такі ризики просто зараз, просто цими днями вони думають, розуміють всю небезпеку і навіть запровадили дуже жорстку систему моніторингу. Послухайте.
The agency, the commission, is very concerned about the influence of foreign money into our federal election system, which is why we have a complete statute and regulations say that it is prohibited for a foreign national to be able to make a direct or an indirect contribution.
Комісія дуже стурбована впливом, який вливання іноземних коштів може мати на нашу федеральну виборчу систему. Бо закон каже, що іноземним громадянам заборонено робити прямі чи непрямі внески. І в минулому вже були випадки, коли такі ситуації виникали, коли у нас були підстави вважати, що це відбувається, коли ми навіть домовлялися про рішення щодо покарання.
So we have had cases in the past where we have considered that situation and have proceeded with findings of reasons to believe and negotiated civil penalties.
Моя особиста позиція така.
But I think some of the point that you're mentioning may be tied, and this is me speaking solely me, is that
Нас навіть більше турбують тіньові кошти, які як внески надходитимуть на рахунки громадських організацій, бо вони, на відміну від штабів кандидатів, не зобов'язані розкривати імена своїх донорів.
we're concerned about documented hidden contributions that go to nonprofits, because a nonprofit does not have to disclose its donors as opposed to an authorized committee that would have to disclose.
Тому так важливо, щоб розкривалася вся інформація щодо джерел походження грошей.
So that is when it's most important that we do have disclaimers that provide the information as who's responsible for it.
Бо тонкий момент, про що ви, Дмитре, питаєте, це прогалина в законодавстві, коли штаби розкривають джерела своїх коштів, але некомерційні структури робити це не зобов'язані.
What you're assessing is that there is a disconnect, I believe, between the disclosure that's required for a nonprofit as opposed for an
Тому в суспільстві й зберігається тривога.
Тут маю пояснити взагалі, про що мова. Справа в тому, що величезну частину, левову частину передвиборчих фондів кандидатів формують донори, тобто це донати. І це не тільки великий бізнес, а це здебільшого американці, які або хочуть підтримати свого кандидата, або навпаки, зараз таке протестне висловлення, не хочуть, щоб переміг інший кандидат, і вони перераховують кошти. Здебільшого напряму в передвиборчі фонди кандидатів. Ну ось останні дані, які я просто сьогодні отримав, абсолютно свіжі, у Федеральній виборчій комісії США. Всі кандидати в президенти станом на зараз, а зверніть увагу, перегони тільки починаються десь, ну, приблизно півроку до виборів, зібрали, скільки б ви думали, 1,5 мільярди доларів пожертв і донатів. Ну, якщо бути точним, 482 мільйона 900 тисяч. Кампанія Байдена відзвітувала, що 45% цих коштів – це маленькі пожертви, маленькі донати до 200 доларів. Тобто, здебільшого це показує, що гроші дають там хто 5, хто 10 доларів, просто люди, пересічні виборці. У Трампа невеличких донатів, це ж цікаво, значно менше, всього 35%. Тобто, по великому рахунку, ми бачимо, що його підтримують і підприємці, ну і заможні американці, для яких 200 доларів – це не сума для того, щоб пожертвувати своєму кандидату. І тут величезне питання, ну а чи не спробує Кремль втрутитися під виглядом виборців, які існують чи не існують, перераховувати кошти? Над цим працюють, ну і якраз у відповідь на моє питання сказали, що стурбовані і запроваджують дуже серйозний моніторинг саме щодо цього. Колеги, Київ.
Дякуємо, Дмитре, тобі за цю цікаву інформацію. Нагадаю, це був Дмитро Анопченко з Вашингтона.